Усім привіт! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Буквально трохи більше року тому, після того як заскамився еф ті екс, ця подія трохи змінила усю криптоіндустрію. І люди зрозуміли, що на централізованих біржах трошки небезпечніше тримати кошти, ніж на централізованих. Хоча я би з цим посперечався, але все ж таки почало з'являтися дуже багато різних платформ, децентралізованих, де трейдери можуть торгувати своїми криптоактивами, безпосередньо гаманець і децентралізована платформа. Без посередників, так сказати, без біржі, де можуть, наприклад, там умовно біржу закрити, закрити виводи і так далі. І цих платформ з'явилося досить багато, такі як KiloEx, Hyperliquid, Aevo. Зараз тестнети на берачейні популярні. Я по цьому всьому буду знімати відео, тому обов'язково підписуйтесь. А конкретно сьогодні ми розглянемо проект KiloEx, тому що він перший привернув мою увагу, тому що там є інвестиції від Binance Labs. Взагалі весь ті ві ел цих децентралізованих платформ займає, здається, три і п'ять мільйона доларів, а ті ві ел самого KiloEx два і один мільйона доларів. Тому сьогодні будемо розглядати конкретно його, тому що платформа є, люди нею користуються, на ній трейдять, на ній торгують, і плюс в них є система поінтів. І в майбутньому підтвердили, що ці поінти будуть конвертуватися у токени. В них конкретно виділено десять процентів на дроп для ранніх користувачів. А це є сто мільйонів токенів kilo, і їх потрібно комусь роздати. І сьогодні я вам покажу, які активності, які дії робити потрібно для того, щоб бути претендентом на ці токени. Токен, до речі, у них планується у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, а квартал має чотири місяці, тобто починаючи з травня ми можемо очікувати дроп від цього проекту. Тобто часу у нас ще є достатньо. На ті джі і буде розлочено двадцять процентів від токенів. ті джі і – це перше розблокування токенів, якщо ви отримаєте якийсь airdrop або алокацію. Тому все більше капіталу зараз перетікає у defi, конкуренція там росте, якість продуктів збільшується, а комісії зменшуються. Тому переходимо до діла, покажу вам що до чого. Я думаю, що у таких defi проектах наш ті ві ел буде зростати, а відповідно буде зростати ліквідність у проектах, а відповідно їхні токени можуть нормально коштувати. Отож, друзі, переходимо до KiloEx. Перше, що вам потрібно, це буде посилання, за яким потрібно буде зареєструватися. Звісно, я залишу вам його в описі під відео, щоб ви не потрапили на якийсь скам, та і за реєстрацію за моїм посиланням у вас буде знижка на комісії п'ять процентів. Тобто п'ять процентів від ваших затрачених комісій вам будуть повертатися по дефолту назад на аккаунт. І їх можна буде клеймити назад. Пізніше покажу, як це все відбувається. Тож я взяв своє реферальне посилання, вставив його, ось код СмілкаНазік. Я роблю це на мультиаккаунті, щоб показати вам сам процес реєстрації. Після того, як ви відкриєте сторінку, у вас буде ось така платформа. Буде одразу відкрита торгівля, тому що, по суті, це є децентралізована біржа для торгівлі на ф'ючерсах, де ви можете працювати напряму зразу з гаманця свого і одразу з платформою. І тут ваші кошти ніхто не вкраде, хіба якщо ви, можливо, зловите якогось дрейнера на інших сайтах. Тому Тут ризики теж є свої. Отож, друзі, після того, як ви перейшли за посиланням, в першу чергу вам тут додається мережа O P B N B. Ми в ній це все будемо робити, тому що це найвигідніший варіант. Тоді нам потрібно підключити гаманець. Тиснемо ось тут, вибираємо MetaMask і під'єднуємо його. Після того, як під'єднали гаманець, потрібно перейти у вкладочку airdrop, і тут кожного дня на халяву можна отримувати бали лише за те, що ви заходите. Тут кожного дня за сім днів вийде двадцять вісім балів і кожного дня воно оновлюється. Тут, як ми бачимо, окремі бали за торгівлю. До речі, бали вже зменшили, тепер лише за торгівлю тисячі доларів дають сорок балів, раніше давали сто, я думаю, їх ще можуть зменшувати. Тут бали за інвестиції, за кожні дві тисячі доларів п'ятдесят балів, і бали за запрошення друзів. Ось це чистий аккаунт, в нас тут також є розіграші, яких дається двадцять на день. Можна тут крутити, але для цього треба мати очки, бо один прокрут коштує двадцять очків. Зараз я перейду на основний аккаунт, покажу, як це все робити. Але що потрібно зробити в першу чергу? Переходимо у вкладочку реферали. Тут ви можете згенерувати свій код, можете назвати, як його хочете, теж реєструвати сюди, запрошувати друзів. І тиснемо «Создать сейчас». До речі, української мови, на жаль, тут немає. Код створений, можете копіювати посилання, ділитися з друзями. Як ви бачите, ви получите десять процентів від комісії, ваші друзі получать п'ять процентів возврат комісії, тобто повернення комісії. Але спочатку потрібно прогортати донизу, і реферальний код, за яким ви приєдналися, його потрібно тут зафіксувати. Це реферальний код мій, за яким ви переходили. Тут потрібно натиснути «Прив'язати запрошувальний код зараз». Тиснемо на цю кнопочку, і ось тепер вже від цього часу ви будете отримувати повернення комісії п'ять процентів. Якщо ви цього не зробите, повернення комісії не буде. Тепер давайте я вже це спочатку все показав, перейдемо до мого основного аккаунту. Ось, друзі, мій основний аккаунт, я вже тут потрошки торгую, зараз я закрию угоду. До речі, якщо ви зовсім не вмієте торгувати на фьючерсах, в мене на каналі є відео, ось тут вам прикріплю по фьючерсах, щоб ви вміли плюс-мінус відкривати угоди, бо хто не вміє, тут можете трохи втратити коштів. І в загальному тут затрати на комісії будуть. Це не є така активність, можна сказати, без вкладень. Дивіться, тут у вкладочці airdrop, як бачите, я тут кожного дня підписую, воно зараз оновиться. Можу оновити сам сторінку. У мене вже сім днів пройшло, я вже по другому колу знову це роблю. Як бачите, в мене вже є дві тисячі дев'ятсот балів. Ось тут я роблю ці прокрути, в мене вже є бали, і я можу крутити ось ці лотереї. Тут в загальному випадає по-різному, але переважно я тут завжди в плюсі. Здебільшого випадає, звичайно, п'ять балів, але я кожного дня кручу, і в середньому мені вдається плюсанути сто-двісті балів завжди. Ось тут коштує двадцять, якщо я виграв тридцять, значить в мене десять плюсом. Якщо я виграв лише п'ять, значить в мене п'ятнадцять йде в мінус. Тут, до речі, дають ще оати окремі, я їх покажу потім, де мінтити. Ось тут вони всі є, я вам потім всі покажу, посилання вам теж позалишаю. Після п'ятдесяти балів ви клеймите один оат, за нього дають бали, потім за ці бали теж мають конвертуватися у токени. Дивіться, друзі, яким чином я тут набиваю торговий об'єм. Плече ікс сто я би не радив вам брати, тому що угоду бажано тримати одну-дві хвилини, щоб вас не порахували за якогось бота. Якщо ви, наприклад, взяли там сто доларів з двадцятим плечем, ви просто можете відкрити угоду лонг. Я ось, наприклад, відкриваю. Плачу комісію в B N B, O P B N B конкретно, це дуже дешево виходить.
Як поповнити аккаунт в O B N B? Можна напряму виводити з біржі, я користуюся Bybit, я користуюся BingX, я є партнером цих бірж, тому можете в описі теж зареєструватися за моїм посиланням. І так як я є партнером, маю вихід на менеджерів, завжди вам допоможу з усіма проблемами та усіма питаннями. Або є ще такий міст, який називається Olto, і через нього теж можна перекидати собі з мережі, наприклад, B N B, якщо у вас є на MetaMask, в мережу O B N B, ну або з біржі, як я вже сказав. Ось позицію я відкрив, позицію я закриваю. Вона не встигла, наприклад, зайти в мінус, оплачую комісію. І тут комісія, мені здається, тут я рахував тисячу доларів обороту, коштує десь один долар комісії. Чекаємо, доки наша позиція закриється. До речі, можна собі брати такий хедж, наприклад, зробити собі два аккаунти KiloEx, на одному відкривати шорт, на іншому лонг, на ідентичні суми, щоб якщо, наприклад, на одному аккаунті позиція йде у мінус, в другому ви йшли у плюс. І таким чином ви диверсифікуєте свої ризики. А також ми в майбутньому активність KiloEx будемо поєднувати з гіперліквідом, з АЕО, я це все буду показувати, тому що це теж дуже перспективні проекти. Не спішіть шукати по них інформацію, часу ще є досить багато, я все подам на своєму ютубі. Ось, давайте подивимося, скільки в мене з'їдає комісія. Наприклад, в мене сімдесят вісім двадцять три. Я відкрию ще один лонг, підписую транзакції. Можете за це не переживати, воно лише підписує транзакцію на дозвіл цих сто доларів, в моєму випадку сімдесят вісім, яким я користуюся. Здається, тут від десяти доларів можна відкривати угоди. Ось в мене було сімдесят вісім двадцять три, але з двадцятим плечем об'єм угоди збільшується. Зараз я закрию її, подивлюся, скільки в мене з'їдає. І одразу по ринку я її закриваю. А, я чуть сам не забув, потрібно трошки тримати угоду, одразу закривати не буду. Тим часом ознайомлю вас з іншими деталями. Тут ще є стейкінг, за нього дають окремі бали, дають окремі оати, але тут пише, що ставка в хранилищі зараз заповнена, і ми будемо пізніше підвищувати ліміт. Тобто застейкати зараз нічого не можна. Якщо натиснути депозит, зараз в мене всі кошти в угоді, я сьогодні пробував, воно не пускає. Тобто задепозитити зараз не можна нічого. Якщо щось зміниться, апдейт я буду проводити в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково теж підписуйтесь на телеграм, там інформація виходить трохи швидше, ніж на ютубі. Тут я вже вкладочку показував реферали, там ви можете брати своє посилання і реєструвати друзів. І ось тут якраз ось ця панель комісії, ось тут я получаю п'ять процентів від того, що я сам наторгував, бо я теж зареєструвався за реферальним посиланням. І як бачите, в мене вже тут получено два п'ятдесят в доларах, я вже повернув собі назад з тих, що я витрачав. Саме основне тут кажу, торгівля, трошки угода протрималась, я закриваю її, підтверджую. Навіть нас попереджує, що за рахунком комісії ми все рівно отримаємо мінус невеличкий. У нас було, здається, сімдесят вісім двадцять три, якщо я не помиляюсь. Зараз подивимося, скільки в мене залишилось. Ну, тепер сімдесят п'ять. Тобто комісію воно так з'їдає порядно. Це витрати, які мають бути закладені. Якщо дадуть нормальний дроп, вони по-любому окупляться. Зараз трошки в кінці відео я підіб'ю свої такі плюс припущення, як будуть ці поінти конвертувати і скільки може токен потім коштувати. Також, хто має бажання, може користуватися мережею B N B або Manta, але в них комісії будуть значно більші, я використовую O B N B.
Бо я раніше робив B N B, то воно там на комісіях нормально з'їдає. Ось я трошки поторгував, хочу одразу сказати, що тут не одразу оновлюються ось ці бали, потрібно іноді зачекати. Очки активності, це, як я вже сказав, якраз ось за це, що я крутив. Бали за торгівлю, тут буде бали за інвестиції, за депозити, які ви вносите, там від дві тисячі доларів п'ятдесят балів, ось цей пункт. Тут за запрошення друзів ви теж будете з них отримувати десять відсотків з того, що вони витрачають на комісії, і за OAT, які ви будете клеймити. Там наступний OAT за п'ять тисяч балів, мені здається. Ось вони всі є. Наприклад, ось це я вже виконав повністю усі завдання. Не ці я виконав, я виконав якісь інші, пам'ятаю. Ну тут, в принципі, це я виконати не можу, тому що Earner — це якраз треба стейкати свої токени. Там можна навіть п'ять-десять U S D T застейкати, поки цього робити неможливо. Ось тут я заклеймив, тут потрібно просто мати було роль трейдера в Discord. В якомусь завданні воно перекидало на Discord, і якщо ви вже торгували на платформі, то у вас ця роль підтвердиться, і отут ви можете заклеймити ось цей OAT. Я вже його заклеймив, посилання вам теж залишу, пізніше зможете теж заклеймити собі. Тут KiloEx Big Whale, його важче заклеймити, тут має писати деталі, тут, здається, від десяти чи від п'ятдесяти тисяч очків. А, це я ось тут в другому пункті повиконував, здається. Так, я тут виконав всі, тут звичайні завдання, просто приєднатися до Діскорду. Посилання тут буде, тут я підписався на їхній Твіттер, тут я ретвітнув і позначив трьох друзів і, і торгував на їхній платформі. І одразу заклеймив такий OAT. І інші завдання теж можна виконувати, тут можна запрошувати теж друзів, ділитися своїм посиланням, але можна і без цього заклеймити. Тут просто треба теж було мати роль трейдера в Діскорді. Тут, як я вже сказав, для китів, тут я вже збираюся, коли буду набивати там десять тисяч поінтів, як мінімум на один аккаунт, тоді я вже буду виконувати ці всі клеймити інші оати. Оати — це такі картинки, ніби на, якраз на Galaxy, які свідчать про те, що ви виконали перше завдання відносно цієї платформи. Ось, ось їхні друзі Twitter, в них шістдесят тисяч підписників. Як бачите, вони одразу хваляться тим, що в них проінвестував Binance Labs. Це, до речі, круто. Я думаю, Binance не дасть їм погано вийти. Також тут є Polyhedra Network, Manta Network. Тому, в принципі, проект виглядає досить непоганим і ранні активності я би тут проявляв. Яка конвертація буде балів відносно токенів, поки не зрозуміло. Це все залежить від того, скільки поінтів буде всіх в загальному, скільки буде цих балів. Наразі співвідношення зараз таке, що конвертація мала би бути один до трьох, але мені здається, конвертація може бути навіть один до п'яти. Давайте припустимо, що ви нафармили там десять тисяч балів. десять тисяч балів з конвертацією один до п'яти вам дадуть дві тисячі токенів. Стартова ціна токену двадцять центів. І, і сюди можна спокійно додати одразу два-три ікса. Наприклад, там, не знаю, шістдесят центів виходить ціна токену, навіть вісімдесят центів. На дві тисячі токенів це приблизно виходить тисяча шістсот доларів, вісімсот, вісімсот, тисяча шістсот доларів. Тобто ви навіть набивши десять тисяч балів, витративши на це там, не знаю, хтось сто, хтось сто п'ятдесят, хтось двісті доларів, якщо не будете заходити в мінусові позиції і будете хеджуватися, ви спокійно виходите в плюс. Просто не зрозуміло, коли воно буде, бо це лише від травня можна буде очікувати. До цього часу є багато часу, щоб набити оці всі поінти. Також зрозуміло те, що можуть брити і не потрібно заходити за один день набивати десять тисяч поінтів, а потім два місяці не проявляти активності.
Я особисто заходжу кожного дня, дві-три угоди відкриваю, дві-три закриваю, трошки підфармлюю поінти. В загальному буду робити декілька аккаунтів, на кожному буду набивати десять тисяч поінтів, на основі, можливо, наб'ю п'ятдесят, а можливо навіть і сто тисяч, якщо вдасться. І вже і тоді оати нові заклеймляться, і ці вейл можна буде заклеймити кітів, і аккаунт буде виглядати більш крутіше, і можливо на нього отримається більший дроп. Тому, в принципі, такий прогноз, що від стартової ціни в двадцять центів можна спокійно зробити три-чотири ікси, вийти по долару. І навіть якщо один до п'яти конвертація балів в токени, це буде круто. Навіть якщо більше, в загальному ми б мали вийти в плюс, тому я на це надіюся. Звичайно, я можу помилятися, це моя суб'єктивна думка, і не варто сприймати мої слова як якусь інвестиційну пораду. За ваші кошти і за ваші інвестиційні рішення відповідальність несете лише завжди ви, тому пам'ятайте про це. Я думаю, друзі, що з часом тут буде щораз то більше користувачів, щораз то менше будуть давати балів за торгівлю, тому я би не зволікав з цим, починав активності робити вже. Знову ж таки, швидше за все, одразу в них буде лістинг на Binance, і токен можна побачити по хороших іксах. Тому сьогодні, друзі, я вам показав таку цікаву активність. Якщо відео вам було корисне та сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.